Я пограв трішки у бету Modern Warfare 3 і зараз поділюся своїми враженнями. І це буде саме враження, а не якийсь задротський розбір. Тож, якщо вас цікавить якісь поглиблені порівняння з попередньою частиною, то краще спробуйте самі. Бета буде доступна на загал на усіх платформах 14 числа. Тож чекати недовго. І привітулі! В беті було доступно 4 мапи, якщо я правильно пам'ятаю, для стандартних режимів, типу Deathmatch, підтверджене вбивство, ну і так далі. І також окремо режим на великій такій мапі з технікою, усім цим, типу Battlefield. І чесно скажу, його я не встиг спробувати, тому що залип в звичайному такому мошпіт. Грубо кажучи, коли рандомно обираються мапи і режими на них. З усіх мап мені найбільше сподобалась фавела, здається так. Вона така от буквально дво-трьохповерхова, навіть в деяких моментах, з купою вузеньких лазів, провулочків. На тебе можуть вискакувати зверху, збоку, ліворуч, праворуч, коротше, звідусіль. Вона доволі динамічна, в ній практично немає відкритих ділянок, і на ній справді цікаво прям грати. Реально, це моя улюблена мапа, принаймні з доступних в цій беті. І так, вони були перероблені саме зі старих Modern Warfare, і, типу, це все мало бути DLC, але це, типу, окрема тема, не буду її зачіпати. Щодо самої гри, спочатку, буквально першу годину, я, звичайно, не дуже себе добре почував в цій грі, було ніяково стріляти, незрозуміло. Коли ще не вивчив всі мапи, ти не знаєш, звідки на тебе можуть вилізти. Але реально, буквально за годину, коли я вже більш-менш освоївся з механікою, мені прям супер комфортно було. ТТК, тобто Time to Kill, час, за який ви вбиваєте противника, в залежності він, звичайно, там варіюється від зброї, яка у вас є, але загалом для мене він виявився прям супер комфортним. Я не пам'ятаю, що там було в попередніх частинах, ну, зізнаюся, тому що це було, ну, рік тому, і я впродовж цього часу більше не грав. Але тут він тебе і не вбивають умовно з двох куль, але не потрібно висаджувати прям одну чи дві обойми. Тобто в мене виходило в таке стандартне вбивство без урахування хедшоту десь менше, ніж з половини магазину. Правильно ж магазин, правильно? Тому що <laughs> мене заклюють, я знаю. В моєму розумінні це прям комфортно, тому що тебе не можуть зненацька вбити ні звідки, якщо це не хедшот, звичайно ж. Є можливість час там розвернутися, відстрілятися у відповідь і інколи навіть перемогти. І це прям супер така грань, яку дуже важко витримати, і мені здається, що в цій частині вони змогли це зробити. Тобто баланс в цьому плані в ТТК, як на мене, ідеальний, тому що він і не завеликий, і не за короткий, щоб і можна зреагувати, і плюс-мінус Якщо це не снайпер, ти завжди бачиш, звідки тебе вбивають. Ну, тобто, тут все адекватно. І навіть снайпери, оці бліки, коли вони ціляться, тут теж є, тобто їх можна здалеку побачити. Хіба що якщо вони десь далеко, а у вас там пістолет, то навряд чи ви його зможете вбити, хоча таке теж буває. Друга мапа, яку хочеться виділити, але вже більш з негативного досвіду, це Rust. Вона дуже компактна, з геймдизайнерськи вона дуже круто зроблена. Купа лазів, купа дірок, з яких можна вискочити, можна обігти, перебігти, перестрибнути. Тобто геймдизайнерськи вона крута. А от з геймплейної точки зору мені здалося, що вона, ну, занадто хаотична, можливо так сказати. Там, тобто це просто, по суті, така невелика коробка, на якій розставлені, ну, якісь перешкоди, за якими можна заховатися. От на цій мапі якраз ти не завжди розумієш, звідки тебе вбили, тому що ти можеш з'явитися і в тебе одразу прилетить, тому що противник вже ось тут бігає. Персонажі, ну, гравці там хаотично просто так от бігають по всій мапі, і ти з'являєшся в точці, де біля тебе навіть може бути два противника. Умовно, противник до тебе от добігає десь там за контейнер, ти за контейнером з'являєшся, і противник якраз сюди добігає. Ти з'являєшся перед його обличчям, причому боком ти дивишся туди, а противник звідси біжить. І, звичайно, ти з'являєшся, він тебе одразу вбиває. І от це мені не дуже сподобалось. З іншого боку, вона дуже прям супер динамічна. Тебе вбили, ти одразу з'явився, тобі не потрібно кудись добігати, ти одразу в гущі подій і одразу, типу, стріляєш, і там її, до речі, <laughs> найбільше обирають. І з одного боку я розумію, чому, тому що це такий, по суті, no-brainer, де ти з'являєшся і просто стріляєш в усе, що шевелиться, що рухається. Але з іншого боку, їй не вистачає тактичності, тому що навіть коли там бувають режими по захопленню точок чи утриманню, це все одно хаос. Тут не можна якось обійти, тому що, по суті, ти нічим не прикритий, коли обходиш. Ну, якось так. Тому що якщо противник тут, ти хочеш обійти з цього боку, тут теж буде 5 противників іще. І тому вона така, ну, не вистачає їй, коротше, тактичності, принаймні в таких от рандомних боях. Але її обирають найбільше, тому що, ну, мені так здається, там можна <laughs> найбільше фрагів набити, відповідно, досвіду отримати теж більше. Бо мені здається, досвід залежить не тільки від перемоги чи поразки, а й від бойової успішності у грі. Тобто, чим більше фрагів набив, тим більше досвіду отримав. І тому так, її завжди обирають. Тобто я жодного разу не бачив, щоб під час вибору мап, дається дві мапи на вибір, хтось обрав іншу, а не цю Rust. Але мені, знову ж таки, мені більше подобаються більш такі класичні мапи, коли ти можеш там відволікти противника, кинути гранату, поки він шукає тебе, щоб ти вибіг з одного провулку, ти обіг будинок і збоку його завалив. Оце от класно. І так як я невеликий задрот в шутері, мені це дає змогу перемогти навіть без якогось супер-мега крутого аїму.
До речі, про AIM. Тут є auto-assist, але він ну настільки мінімальний, мені знову ж таки так здалося, що практично не відчувається. Здається, я його от помітив злегка в один буквально момент. Тобто я награв десь годин 7 плюс-мінус, це в принципі небагато, але якби в мене ще інші огляди є. Годин 7 десь награв, і за весь цей час лише один раз я помітив auto-assist, auto-aim assist цей. Все інше прям потрібно нормально цілитися. Тому навіть якщо приціл навести умовно там в менше, ніж в корпус до противника, він не буде доводитись. І так само, коли противник біжить, ви навелись на нього, він не буде прям сильно наводитись, та й взагалі я не знаю, чи він наводиться. Тобто стріляти потрібно прямо влучно. За весь цей час я прям ну нормально так навчився, звик до механіки, і мені це супер подобалось. І не бувало таке, що ти там чуть-чуть підвів, далі воно так на пів екрану тобі довело, і ти натискаєш кнопку і стріляєш. Знову ж, комфортний ТТК, плюс мінімальний auto-assist, і для мене це виявилось супер комфортним, щоб мені було прям весело в це грати і не відчувати, що гра мені піддається, навіть попри те, що це мультиплеєр. Щодо зброї, її тут було близько двох десятків, можливо, трішки більше, і я, чесно кажучи, грав зі стандартною, прокачав її на максимум, прокачав всі 20 рангів, які були доступні в цій грі, відкрив там всі бонуси, які даються за бету, типу там стікер, ну, коротше, всяка така фігня. Зброю я не пробував всю, я, здається, 2-3 типи спробував, вона, звичайно, відчувається по-різному, по-різному стріляє, різний розкид, і так, ну, коротше, от вся ця фігня задроцька чи навіть не задроцька. Мені комфортною була стандартна, назву ви бачите на екрані, і мені її прям вистачило, щоб пограти цих 6-7 годин. Звичайно, якщо в перспективі грати сотню чи 2 годин, можна спробувати купу різної зброї, обрати для себе максимально комфортну. Я ж знову ж таки звик до тієї, яка була стандартна в стандартному наборі. Вона мені підійшла. У мого друга, в нього в стандартному наборі була якась інша пушка, і вона йому не дуже подобалась. Я йому підказав, кажу, в мене була от ця, <laughs> типу, стандартна. Він такий: о, блін, так вона ж набагато краща і комфортніша. Тут потрібно все-таки підбирати під себе, мені пощастило, але в перспективі на 100-годинність гри завжди можна перепробувати абсолютно все і обрати для себе максимально комфортний набір з основної допоміжної зброї. Перки так само набиваються кілстріками, вони там корисні, не корисні, хоча з некорисних, мабуть, що можна виділити довбану... Коротше, якийсь такий вентилятор, який видає шум, хвилі, і, як на мене, ну, типу, на противників так він діє, що в тебе все екран пливе, але наскільки він корисний і справді захищає там мене, наприклад, чи Це горіхи падають, якщо що. Наскільки він перешкоджає противникам бачити мене, ну така сумнівна насправді штука, і вона дуже легко вбивається. Ти її чуєш здалеку, ти бачиш ці хвилі, які вона видає. Той же там БПЛА, наприклад, він набагато корисніший, ніж оця от хрінь. І вона, до речі, ще відкривається не першим кілстріком, а другим. Тобто це 5 вбивств, здається. Можливо, в якихось більш тісних мапах, де менше прострілюються, хоча тут таких немає, де нічого не прострілюється. Можливо, вона й матиме якусь користь, але, ну, не знаю. Поки що не дуже, мені здається, вона корисна, ця штука. Загалом мені реально дуже сподобалось, і я міг би обрати її собі як таку сесійну гру, мультиплеєр Call of Duty, але для мене вона не дуже підходить, бо ти, якщо починаєш грати, умовно, якийсь бій, це там от 10 хвилин матчу, потрібно прямо грати, не можна десь відволіктися, кудись там сходити, ну, коротше. Оце от все. І в моєму випадку це не дуже комфортно, скажімо так, тому в мене, мабуть, такою сесійною грою залишиться Diablo, тому що там в будь-який момент можна відволіктися хоч на півгодини, і, типу, гра за це ніяк тебе не оштрафує, по суті. А тут ти там поколупався в носі, і тобі вже 10 штук прилетіло, і команда, якби ти теж підводиш команду, тому що ти, ну, не бойова одиниця. І, блін, воно зараз так звучить це все ніяково, коли про це все розповім. Коротше, 14 числа бета буде доступна для усіх на усіх платформах. Обов'язково спробуйте, особливо, якщо ви плануєте купувати заради виключно мультиплеєру. А огляд вже однокористувацької частини, то буде, коли гра вийде 10 листопада, здається, вона виходить. От десь плюс-мінус той час я постараюсь випустити огляд сюжетної частини, і це вже буде завершальна частина трилогії оновленого цього Modern Warfare. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Якщо ж ви маєте бажання долучитися, то усі посилання знайдете в описі. Особливо дякую Данилу Румянцеву. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і побачимося вже ось в цьому відео. Воно теж супер-мега круте. За секунду я вже там буду, <laughs> обіцяю. Бувайте і бережіть себе. Далі буде.